Зварила собі такої страви, може, хтось розуміє, що це, а може, не, не розуміє. Це мамалига. Уже мало постояла та застила. Це закарпатська страва, я люблю все такого рано поїсти із молочком горячим. Це дуже смачно і дуже корисно. Ну, приготувати дуже легко, налити горячу воду, засипаю о, кукурудзяну муку, а краще крупу, і вінчиком красиво збивати, щоб не були комочки. Все, закипить, звариться і готово. Потім можна з нею робити, що хоче. Можна зажарити просто зажарочкою з сальцем, з цибулькою, а я хочу із молочком. А є в мене такі члени сім'ї, що мою мамалигу не люблять, та я спекла такий рулет із е, цим горіхом, домашнім горіхом. П'ють каву, їдять горіх. Такий. Така краса.